Сьогодні спаржа на сніданок. Це моя земля. Зараз буду рихлити. Ось так. Виколупувати щось цінне з землі і робити її придатною для вирощування. Так. І ось пані та панове замовляла у сотки, колись була така фірма, півонію Шимададжин. Вона темно-темно-фіолетова, дуже махрова. Але коли мені прийшло замовлення, це було не щеплення, був сіянець. Вже виникли питання, що це буде сорт. Але ось виявилось, що в мене якийсь, якийсь <laughs> сорт, не знаю, що це. Деревовідна ось така півонія. Чекала три роки, і ось воно таке. Ось це <laughs> міскантус. Оцей у Бережнюків я брала, ну теж. Тому як можна когось рекламувати, це у кожного свої граблі. Кожен знаходить собі якогось продавця і бажано, коли показують посадкове, це зовсім добре. Це теж брала, дуже хотілося Black Jack. Цей саджанець коштував вісімдесят гривень. А ось цей коштував сто гривень. І це якийсь повинен бути ем, голова грому, але щось він якийсь на гром голову зовсім не схож. Тому навіть не знаю, коли я там побачу з нього щось, щось велике. Ну і що ще хочу вам показати. Тож теж питали, де ви брали таку азалію? Ну, так у розпліднику ось на Набукко алея. Подивіться в інтернеті, вона майже червона повинна бути. А це, це помаранчева, вона не алея, вона помаранчева. Більш схожа на Гібралтар.
Не червона азалія Набука, вона червона. Тому така моя доля. Виявляти, які в мене сорти. Це в мене клен фламінго. Ось такий зараз красень. Він високий, доволі росте. Я його буду формувати. Вже низ потрохи я вирізаю. Так, фон задній — це такий <laughs> смітник для очей, але це, це така е, компостна куча. Ось тут розбираю, ось тут накладую. Тому, що в мене ґрунти, я показувала, які страшні. Ну, піщані, вони потребують мульчування та, та підживлення. Ось такий буде красень. І його сюди замість великої-великої старезної абрикоси посадили, щоб він оце і закривав це видовище. Тут задній двір такий, подвір'я, більш робоче. Тут деякі кущі, які я і не можу викинути, і не знаю, куди приткнути. Ось протикую сюди. Зав'язався мигдаль. Це мама робила щеплення якогось дуже, дуже плодного миндалю, бо це дерево ми брали в агромаркеті, але воно приїхало таке понівічене і, ну, практично воно брали як самоплітку, але воно не, ну, здоровизло, а плодів дуже-дуже мало. Тому будемо перепрививати, пере, перещеплювати. І ось такий подвір'я, поки все потрохи росте. Ялиночка. Це кедр е, Blue, Blue Falls, не пам'ятаю, щось з Blue щеплений. Це пихта. А це ось звичайні, звичайні сосни е, з ліса. І я їх з мамою буду вже скоро е, прищіпувати, щоб вона була ось така густа.
Дуже, дуже густа, а верхівку ми теж, теж он там спиляли. Велика-велика. Хотілося тут дві сосни, щоб вони були перекрещені. І там щось дуже красиво хотіли зробити, але поки ми хотіли, воно так швидко виросло, що довелося дуже-дуже великий верх знімати. Ну, все потребує часу та натхнення. Ось така звичайні, звичайні сосни. Ми робимо їх, ну, не бонсаємо, а так, прищеплюємо. Ось так ви можете теж робити з, за звичайних сосен. Ось так і вона квітує. Нарешті я дочекалася. Калина моршинолиста. Не знаю, пахне чи ні. Зараз. Ну, специфічний запах, але не скажу, що не неприємний. О, коли вона буде уся у квітах, то не тільки листя декоративне, але ще й квітує. А це бук Отропонісеум. Вже я теж купувала декілька разів, то присилали мені звичайний з оголеним коренем, але вони з голим коренем дуже погано приймаються. Тому нарешті вони були у горшиках, і тут хочу, щоб були вони під пострижку аркою. Кажуть, що вони дуже великі, але щось вони так <laughs> не дуже, не дуже швидко ростуть, що я не думаю, що вони в мене будуть великими. Нехай будуть. Ось, відкрився інша квітка півонії. Ну, така велика, напівмахрова. Не дуже махрова, але не дуже проста. Ось такий цікавий сорт. Не знаю, що за сорт. Але вже ж півонії дуже пахнуть. Запах аж на сто метрів. Ну і квітнуть азалії. Ця махрова, ця звичайна листячка, вона потім відросте.
А ця ще, ще не квітує, але я її рятувала, бо там я думала, що вона пропадає, пропадає. А виявилось, що коли я купувала, вона була заглублена. Тобто я не розковиряла кореневу шийку і так от і посадила, як вона була у горщики. А ну, <laughs> вона ось так от була заглублена і вже почала вона гинути, коли я ось відкопала і відкачала її, і посадила, як, як вона повинна бути. Пієріс, нарешті. Нарешті я відкачала і пієріс. Гліцинія. Сорт не знаю. Але це відводка. Купувала відводку велику. То вона в мене квітує вже на третій рік. Це дуже рослина міцна. Її треба контролювати. Бересклет треба підстригти, завалився. Теж він чим вище, тим листячко стає більшого розміру. Ось він в одну в мене ось таку маленьку. Один стовбурець. І ось він такий великий, вже завалився. А ця гліцинія була куплена з сіянець. Ну, обіцяли, що буде не сіянець, але прислали, ну, <laughs> воно одразу було видно, видно, що сіянець. І ось це таке доробле. Тут вже трохи її я збривала, бо вона завалюється, ну, дуже-дуже велике, коли дощі, коли ураганні вітра, то воно падає, воно прив'язане до стовпу, до стовпа. Ось тут я все, все чищу, бо порослі стріляю, це буде все, все мені у гілках. Не потрібно. Ми хочемо дерево, і там наверху куля, крона. Але ось, мабуть, вже, ну, точно восьмий-сьомий рік нічого нема. Нічого нема.
Яскалка Віберштейна притулилася. Ще доквітають мускарики. І починає квітувати цибуля декоративна. А це звичайна цибуля, вона швидко відквітає, але коли її багато, то вона прикольна. Мені подобається. А потім листя я обираю і все. І все. І воно чистеньке. І зараз ще квітує барбарис атропурпуреа. Ось такий великий, дуже багато квіточок, а потім все буде жовтим килимом заслане, коли воно почне сипатися. Ще брунерка квітне. Це сорт Silver Wings. Ось такий Jack Frost, він більший, більш білого. Але теж воно таке, таке гарне. Я люблю усі брунерки. Всі добрі. Сьогодні у нас ще дуже холодно. І завтра теж. А тут в мене сіянці. Сіянці з гейхери Брауніс. Це прародитель, мабуть, всіх гейхер нових. То цей сорт з великим-великим листям. І гарно запліднюється. Тому ось воно дає мені самосів. Такий природний. Гейхери вже проліваю антихрущом, бо ось вже смотрю, листячко вже фью, впало. Ну, що ж ти валяєшся? Ну, викопала два. Два сидять, жруть. Ну, це ж не в які ворота. Цю не жеруть. То я видернула горщик, він був прикопаний, це мене вона в горщику. То коріння там <laughs> залишилося внизу, то вона пов'яла. Тут мені хтось накекав. Птичка, пташка. Якась пташка мені зробила кіке. І тут теж ці звичайні вони бувають. Такі зелені великі. Ось такі.
Вони як переливаються переливами. Але цей сорт дуже швидко, ну, дуже-дуже він швидко стає пальмою. <laughs> Ось в чому його, ну, мені не подобається, що дуже швидко він переростає. Ну і тут в мене ще безлад. Тут руки з ногами не дійшли. Бересклет он напущав. Тут трошки я тут підстригла, бо ходити ніяк. А ось тут напущав велетні мені. А там же ж був, там є коломатис. Він нещасний саджанець той, <laughs> але його потрібно відкопати. То буду, руки дійдуть, то буду різати його. І все тут прибирати. Гейхера канкан. Вона починає, тільки починає набувати кольору. Вона спочатку ось така зими виходить більш зелена. А ось зараз почне, почне змінювати. Ой, як холодно. Це травма, це щось коїться. Ну, плуто я вже показувала, бо питають. Ну, всім подобаються яркі, такі помаранчеві, червоні. Але іноді яркі, вони теж не завжди вони тримають свій колір. От на початку весни вони такі, а потім колір змінюють. Мало сортів, які тривають яскраво червоний, а більше ось таких, так. Ось таких сортів це більшість. Певтермун. Підпишу Певтермун. Теж вона зустрічається, я багато її не бачила. Колись отак купила, як Певтермун. Така ось цікава теж.
Я хотіла обрізати, а там, не знаю, чутно, піщать.
Велика.
Там гніздо. Їсти просять. Ось там, бачу, ковиряється птич, пташка. Там гніздечко у них. Надо залізти, подивитись, так цікаво.
Буду чекати. О, замовкли. Буду чекати, коли вони повилітають. Вже, вже треба різати дракона, бо оченятка вже позаростали. І рододендрон ще не квітує. Холодно йому. Ну, деякі квітують раніше, а мій, мої, мабуть, пізніше. Пішла стригти газон, бо обіцяють на завтра на вечір дощ. Ось велетні які. В іншому місці в мене там ще більше листя. Цю купу теж треба трошечки її постригти, а це почистити.